Майже 2 місяці внутрішнє адміністрування соціальних допомог здійснює Пенсійний фонд України. До цього питанням займалися спеціалісти управління праці та соціального захисту населення. Стосується це чотирьох видів допомог. Що потрібно знати отримувачам соціальних виплат, говоритимемо у програмі «Влада і громада» і представляємо нашу гостю. Це Оксана Шутюк, заступниця начальника відділу грошових виплат та компенсацій управління праці та соціального захисту населення Хмельницької міської ради. Пані Оксано, ми раді вас вітати у нашій студії.
Вітаємо.
Пані Оксано, у зв'язку із переходом внутрішнього адміністрування, власне, соціальних допомог до Пенсійного фонду України, що змінилося для нас, для українців, і чи змінилося щось загалом?
Реформуванням, запровадженим Міністерством соціальної політики, в першу чергу здійснилася передача функцій призначення та виплати державних соціальних допомог від органів управління соціального захисту до органів пенсійного фонду. З 1 липня функцію призначення, а також виплати здійснюють безпосередньо в пенсійному фонді. Є можливість звернутися як в пенсійний фонд, але й залишилася можливість працювати з органами управління соцзахисту. До речі, звертатися при повторному зверненні чи при первинному зверненні у період дії рішення, прийнятого управлінням соціального захисту раніше, тобто до моменту завершення дії попередніх призначень, громадянам не варто, не потрібно зараз.
Про призначення та виплату яких самих соціальних допомог наразі йде мова, що фактично внутрішнім адмініструванням вже займається Пенсійний фонд України?
Так, дві діючих постанови, які зумовили передачу в першу чергу, як ви вже сказали, чотирьох видів допомог. Це для осіб з інвалідністю загального захворювання, осіб з інвалідністю з дитинства, для діток-інвалідів, допомога на поховання, також категорія інших соціальних допомог, які регулюються іншою постановою 765, це все червневі постанови. З 1 липня передача відбувається 39 видів допомог. Туди входить і малозабезпечена сім'я, і допомога одиноким матерям, допомога багатодітним сім'ям, догляд за психічно хворими особами. Тобто майже всі види допомог, які надавало раніше управління соціального захисту, формуються електронні відомості та особові справи фізично та передаються до пенсійного фонду. Зокрема, діяльність і внутрішньо переміщених осіб, тобто виплата допомоги на проживання, категорія допомоги при народженні дитини, вагітність і пологи, ну, майже весь спектр соціальних допомог, які стосувалися раніше органів соціального захисту.
Якщо говорити мовою цифр, про скількох жителів Хмельницької громади наразі йде мова?
Сформували паперові електронні особові справи одержувачів соціальних допомог, а також електронні відомості для передачі. Така кількість одержувачів допомог становить більше 72 тисяч. Зокрема, управління соціального захисту щомісячно формує відомість на передачу до пенсійного фонду приблизно 8-9 тисяч. І такий процес буде тривати до лютого 2026 року. Тобто, в нас з'явилося ще більше роботи, оскільки потрібно ці справи правильно сформувати, правильно їх закрити та передати для користування органам пенсійного фонду.
Пані Оксано, якщо людині все ж таки потрібно буде оновити дані, так, відкоригувати, до прикладу, там, через завершення строків призначення допомоги, яким нині є механізм, ну, фактично така дорожня карта для людини, яка буде вже безпосередньо звертатися до відповідних інстанцій?
Для громадян, для їхнього комфорту майже нічого не змінилося. Органами місцевого самоврядування прийнято спеціальне рішення, яким делеговані обов'язки прийому документів управлінням соціального захисту. Тобто в зручній локації по вулиці Перемоги 10Б, Інститутська 18, Шевченка 99 громадяни можуть звернутися, як і завжди, з первинним зверненням чи з повторним, але у разі завершення дії попереднього рішення. Ну, якщо це первинне звернення, то, звичайно, з повним пакетом документів. В принципі, для зручності населення, оскільки пенсійний фонд також здійснює прийом пакетів документів, для уникнення черг управління соціального захисту намагається розвантажити можливість, полегшити роботу для зручності населення, здійснює в подальшому прийом. Але все ж таки до пенсійного фонду існує також три можливості звернутися та подати пакет документів. Це на порталі пенсійного фонду, тобто створивши особистий кабінет в пенсійному фонді, листуванням надіслати відповідну заяву на адреси сервісних центрів пенсійного фонду, а також безпосередньо звернутися особистим прийомом в живу чергу або електронним записом по можливості до сервісного центру пенсійного фонду.
Ну, фактично, певно, це свідчить про те, що дуже тісна налагоджена співпраця спеціалістів управління праці і безпосередньо фахівців.
Тобто, так. Ця співпраця вибудовувалася не один рік. В нас чудова система співпраці запит-відповідь. Тобто і зараз на момент, якщо справа ще не потрапила в реєстр передачі, є можливість, людина вже звернулася з необхідністю отримати таку справу. Працюємо в СЕДах, так званих електронних документообігах. Чудова система аутсорсингу, тобто делегування обов'язків. Якщо надійшло, наприклад, звернення, адресоване пенсійному фонду, я його швиденько сканую, відправляю через електронний документообіг, пенсійний фонд швидко реагує на це звернення. Така співпраця є взаємною, двосторонньою.
Ну, якщо так по практиці, у нас чудовий був практичний варіант в 2022 році, коли ми передавали близько 22 тисяч одержувачів субсидійних справ пенсійному фонду. Тобто фахівці і досі працюють, механізм налаштований. Я думаю, що тут є розуміння для покращення саме громадян нашої громади, для їхньої зручності все зробити якнайшвидше.
Ближче, можливо, до таких практичних вже так ситуацій, якщо ми так адаптуємо до українців, які будуть звертатися до фахівців. Чи усім потрібно проходити ідентифікацію для отримання, до прикладу, пенсії чи страхових виплат?
В управлінні соціального захисту здійснювалися верифікаційні перевірки, тобто перевірялися дані особи, легітимність дії документів, безпосередньо соціальний статус особи, чи не зникнув він, чи, наприклад, продовжувався. Різні постанови регулювали дію та медичних висновків, тобто на період військового стану. Управління пенсійного фонду працює з так званим реєстром застрахованих осіб. В них прекрасно помітно ті зміни, які відбулися в, наприклад, соціальному статусі, чи зміна імені там особи, чи змінився, наприклад, якийсь із одних документів у разі там одруження, розлучення, отримання інвалідності, скасування інвалідності. Тобто, реєстр застрахованих осіб бачить все, особливо питання працевлаштування, сплати єдиного соціального внеску. Пенсійний фонд – велика структура з налаштованими механізмами, тому ідентифікація особи як такої без їхнього зауваження не потрібна. Але якщо у вас змінилося щось, варто завітати і ці зміни подати вчасно.
Дуже дякую за це уточнення. Пані Оксано, насправді, якщо ми говоримо за якісь зміни, новації, застосовується вже впродовж тривалого часу певний такий принцип, екстериторіальний принцип. На що передусім була націлена ось така новація і технологія?
Угу. Управління соціального захисту працювало все-таки по адресах реєстрації або фактичного місця проживання. Якщо право на звернення на соціальну допомогу належало і в одному, і в іншому випадку, тобто за адресою реєстрації чи проживання, управління соціального захисту змушено було виконати відповідний запит до паралельної структури для отримання відповіді про неперебування, наприклад, за адресою реєстрації на обліку. Пенсійний фонд працює за екстериторіальним принципом, їхній реєстр застрахованих осіб працює на території всієї України, тобто вони бачать єдині дані і прив'язка до адреси тепер вже не потрібна. Будь-яка особа з будь-яким соціальним статусом, за будь-якою адресою реєстрації чи проживання може звернутися до найближчого сервісного центру, а також до органу управління соціального захисту для надання тієї чи іншої послуги. Це покращує, полегшує форму роботи, терміни призначення, спрощує варіант призначення і не потребує додаткових перевірок чи запитів.
Все ж таки, попри все, певно, якісь проблемні нюанси, питання існують. Ми розуміємо, в який час ми продовжуємо так жити в надскладних і умовах, в надскладних десь певних і стресових ситуаціях. Люди реагують по-різному, але все ж таки, які найпроблемніші питання можете за останній цей час, період виокремити, з якими зіштовхувалися, можливо, які вже проаналізовані були?
Ну, до об'ємів реформи, можливо, і Пенсійний фонд управління соціального захисту не міг бути готовий повністю, але зараз працюємо чітко над тим, щоб правильно розподілити функції по прийому призначенню, спростити варіант призначення, полегшити цю функцію для людей, уникнути черги. Найбільша така проблема – це розподілення функцій. Наприклад, для населення, я би хотіла звернутися до громадян, потрібно проявити певну таку терпимість в плані термінів призначення. Пенсійний фонд є великою потужною структурою. Програмні комплекси, в яких здійснюється призначення даних видів соціальної допомоги, є неймовірно складними. Вони є нові, реформаторство проведено по них, воно було дуже інтенсивне і швидке. Треба дати час для отримання функцій, навчання фахівців. І за якісь 2-3 тижні Пенсійний фонд поставить дані види нові для них соціальних допомог на систему призначення, і процес передачі справ, співпраця буде налаштована на такому системному постійному рівні, все вирівняється. Ну, наприклад, до прикладу, був такий варіант в нас по призначенню соціальної допомоги загального захворювання. Окрім реформування наших структур Міністерства соціальної політики, відбулася також реформа охорони здоров'я, тобто ми почали працювати з новими рішеннями експертних команд. Як Пенсійний фонд, так і управління соціального захисту отримували нові зразки вже висновків, які надходили через електронні документообіги. Навчитися з ними працювати потрібен був певний час. Реформа прекрасно запроваджена, працює, налаштувалася до нових змін, програмні комплекси підлаштовані під нові зміни. Тому потрібен невеликий час для того, щоб опанувати цю систему, щоб вона запрацювала в ідеальному варіанті.
Зазвичай до змін в будь-якому випадку нам звикати дуже складно, так побудований вже такий процес і якісь такі психологічні моменти, які на це впливають, але все ж таки, якщо ми зупиняємось на основних функціях, на які покладені на управління праці, соціального захисту населення, розуміємо, структура теж дуже величезна, тобто, але все ж таки, якими є функції нині, і ми можемо, думаю, про них розповісти, аби, ну, скажімо так, ми вже могли адаптуватися і розуміти, що з якими питаннями передусім потрібно звертатися до спеціалістів саме управління праці і соціального захисту.
Так, буду коротенько, бо це тема великих об'ємів. Скажу так, управління соціального захисту починає працювати над наданням якісних соціальних послуг на місцевому рівні, безпосередньо зацікавлені в наданні не матеріальних уже благ, типу фінансового забезпечення, а більше такого матеріального блага, тобто послуг, які надаються безпосередньо фізичного характеру. У нас працюють підзвітні структури, які надають різноманітного характеру соціальні послуги типу догляду вдома, наприклад, можливості там догляду за особами з інвалідністю. Тобто кожна категорія незахищених верств населення або ті особи, які перебувають в складних життєвих обставинах, мають можливість звернутися до таких структур, як «Берег надії». Там, наприклад, можна пройти чудове оздоровлення сім'ям військових, внутрішньопереміщеним особам, особам, наприклад, з інвалідністю. На мальовничих теренах Головчинець у нас є надсучасне обладнання, де можна отримати прекрасний ретрит, релакс, провести просто літній період і не тільки літній період. Така структура, як, наприклад, міський територіальний центр, здійснює догляд за особами з інвалідністю. Це працюють соціальні робітники, які відвідують людей, які перебувають в ряд своїх обставин або вад організму, наприклад, в домашніх умовах, внутрішньо переміщені особи. Ну, тобто розказувати про ці послуги так будемо коротенько, наприклад, школа життя, родинний затишок, робота з дітками з інвалідністю, робота з особами з інвалідністю з дитинства старшої категорії, Хмельницький центр соціальних служб, який працює з сім'ями багатодітними, малозабезпеченими, які перебувають в складних життєвих обставинах, Центр адаптації та реабілітації Житецького 22, категорія осіб з місць позбавлення волі, які повернулися та не мають прихистку, особи без постійного місця проживання, внутрішньо переміщені особи, які потрібно забезпечувати цілодобовим перебуванням або тимчасовим притулком. Також в загальному ці центри, вони охоплюють дуже великий такий об'єм. Нещодавно створений центр протидії насильству, велика ланка, яка зараз в ряд з обставинами з війною зумовила вимогу, і ми її виконали. Я хочу сказати, що управління соціального захисту працює і раніше працювало над програмами місцевими, але ці програми розширюються. Зокрема, у нашому управлінні соціального захисту залишилося два види доглядів: 859 постанова та постанова 1040, які дозволяють здійснювати догляд на непрофесійній та професійній основі. Фінансування таких видів виплат є з місцевого бюджету. Наразі вони є популярними, оскільки люди повертаються з лав служби з різними обставинами, з інвалідностями. По можливості, якщо особа не отримала ще статусу особи з інвалідності, а вже потребує стороннього догляду, в такому випадку така постанова для її членів сім'ї стане дуже наразі потрібною. Щодо місцевих програм, така стандартна, я навіть можу зачитати, програма підтримки сімей на 2021 і продовжена зараз до 2030 року. Комплексна програма піклування, яка працювала в управлінні соціального захисту, охоплює дуже великий спектр забезпечення різних матеріальних допомог. Програма підтримки членів сімей, ветеранів війни, членів сімей загиблих, теж великий об'єм, оскільки це зумовлено військовими дуже діями і рядом обставин, що тривають в наш час. Також при кожній громадській приймальні працюють кабінети «Я ветеран». Окрема тема, але можливість надання соціальних послуг на високому рівні Здійснення надання послуг за рівнем кейс-менеджменту здійснюється на кожній громадській приймальні. Це дуже зручно для осіб, які перебувають на службі, звернулися до нас під час відпустки або звільнилися вже з лав служби, для їхніх сімей, для родин. Там іде консультування, можливість отримання широкого спектру послуг для таких родин.
Ну, фактично, форум про те, що система дуже розгалужена і дуже багато структурних підрозділів фактично об'єднана. У Хмельницькій громаді, власне, розроблена стратегія розвитку соціального захисту. Якщо ми говоримо за план дій, до якого часу фактично ця стратегія діє станом на зараз, тобто на який час розроблена, і наскільки дійсно от враховані ці всі актуальні теми, зважаючи на от сьогодення і ту тематику, проблематику, яку ми нині бачимо.
Управління соціального захисту, як і решта структурних підрозділів місцевого самоврядування, приймало участь у форумі запровадження стратегічного розвитку планом до 2035 року. Як і будь-яка структура, є загальні стратегічні принципи, по яких працює наша територіальна громада і планує їх запроваджувати в своїй діяльності. Управління соціального захисту також обирає їх як перспективними. В першу чергу це покращення якості життя мешканців та забезпечення на високому рівні соціальними послугами. Ну, я вже не буду заглиблюватися, але скажу, що це наш першочерговий такий якби варіант і план. Ми працюємо над розвитком соціальних послуг, збільшенням їх, наданням їх на вищому рівні, якіснішому, аби кожна людина з незахищених верств населення або ті, які потрапили в складні життєві обставини, швидко, безвідкладно отримали таку соціальну послугу за мінімальні кошти або навіть на безкоштовній основі за рахунок бюджету міста. Доступність, рівність можливостей для усіх. Тобто кожен може звернутися, незалежно від того, чи ця людина зареєстрована в територіальній громаді, чи це є особа внутрішньо переміщена, чи та, яка завітала до нас в місто і проживає у нас в місті транзитом, має можливість звернутися за отриманням соціальних послуг в ряд перебування в територіальній громаді. Важливий такий принцип третій – це безбар'єрність. Можливість реалізації цього принципу в аптеках, шкільних закладах, закладах охорони здоров'я, також в громадських приймальнях, принцип безбар'єрності і доступності для категорій, які пересуваються на візках, на милицях, які мають додаткові засоби для пересування. Тобто для них повинні бути послуги доступними. Ну, безбар'єрність – це один із таких ключових принципів, які от зараз працюють в ряд обставин також військового стану. Ну і такий надсучасний важливий принцип – це цифровізація. Будь-яка структура обирає для себе можливість здійснення багатьох операцій або можливість проплат, отримання послуг в цифровому характері, тобто можливість здійснити це через пул додатків. Безпосередньо була можливість бути присутньою на форумі міністра цифровізації з приводу сегмента «Дія». Портал «Дія» зараз додав, можливо, ви вже знайомі з цим, дві нових послуги.
пакунок школяра, а також Дія-карта. Дуже зручні можливості. До речі, з Дії використовуємо близько 130 послуг. Останнім часом можливість звернутися до органів управління соціального захисту дозволяє згенерувати ряд необхідних витягів, документів, довідок через сегмент Дія. І для нас, як для структури, яка працює з різними віковими категоріями, дуже важлива також цифровізація в плані запровадження і локальності на самих громадських приймальнях. На кожній громадській приймальні працює електронна черга, можливість запису онлайн. На сайті управління соціального захисту є можливість натиснути відповідний напис «Запис онлайн», отримати запис до найближчої громадської приймальні, обрати послугу. Також є можливість звернутися електронною поштою до управління соціального захисту, написати своє звернення, написати, якщо є можливість, відгук або скаргу. Тобто для населення це зараз дуже важливо. Також працюємо із соціальними послугами через міністерський сайт безпосередньо соціальних послуг. Є можливість звернутися особам з інвалідністю чи через електронний кабінет особи з інвалідністю та зауваження свої з приводу, наприклад, користування засобами технічного забезпечення. Наприклад, якщо людина маломобільна і потрібен там візок, вона може залишити своє звернення безпосередньо із підзвітні структури, а також управління соціального захисту опрацює це звернення в найближчий час, найкоротший час відреагує та перенаправить до підзвітної структури для реалізації даного питання особи.
Ну, фактично, в місті Хмельницькому є якраз структурний підрозділ, який займається цим питанням безпосередньо.
Так.
Оксано Віталіївно, насправді дуже дякуємо вам за сьогоднішню розмову. Українці мають знати, куди звертатись, аби отримати ту допомогу, аби отримати щонайменше консультацію з того чи іншого питання.
В управлінні соціального захисту, як і завжди, працювало три локації. Перемоги 10Б, громадська приймальня, громадська приймальня Інститутська 18, громадська приймальня Шевченка 99. Також є центральне управління Проскурівського підпілля 32, ряд послуг надається там. Можливість звернутися на сайт, запис онлайн, також листування на офіційну нашу адресу місто Хмельницький, Проскурівського підпілля 32. На сайті розміщені консультативні телефони на кожну громадську приймальню, де можна отримати консультацію в телефонному режимі.
Пані Оксано, дуже дякуємо вам за сьогоднішню розмову.
Дякую вам.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Влада і громада». Дякуємо, що дивитесь, залишайтесь разом з нами і надалі.